Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про приємні новини, які з'явилися на офіційному порталі гри, а саме Різдвяна лихоманка, подарунок, знижки, DROPS і спеціальне завдання. Плюс до того також з'явилася інформація про аркади, коли ж вони будуть проходити, які нагороди ми зможемо отримати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку і коментарі. І так, поїхали. Перше, що я хочу розповісти, звісно, про різдвяну лихоманку. На сайті указано, що знижки і коефіцієнти конвертації досвіду будуть доступні з 22 грудня 11:00 до 26 грудня 11:00, а саме конвертація бойового досвіду у вільний досвід 1 одиниця золота до 35 одиниць досвіду, тобто стандартно в нас до 25. Хочу сказати, що це не максимальна знижка, є й 1 до 40. Так що, якщо є у кого бажання там перевести, то можна, в принципі, це зробити, але це не максимальна знижка. Плюс до того будуть доступні X5 досвіду за першу перемогу на день. А це дуже крута штука, тому що ми можемо на X5 фармити вільний досвід, тобто збивати з різних машин X5 за першу перемогу в день. Далі у нас іде спеціальне завдання. Воно доступне з 22 грудня 11:00 до 26 грудня 11:00. Заходьте у гру і отримуйте тематичні емблеми, спорядження та багато іншого. Виконуйте спеціальне завдання, щоб отримати нагороди. Друзі, завдання тут дуже просте. Перемогти в бою, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Обмеження один раз на аккаунт, тільки у випадкових боях, тільки на техніці з 4 по 10 рівень. Тобто практично кожен зможе виконати це завдання, і що ж ми можемо отримати за нього? Ящик коли 5 штук, шоколад 5 штук, додатковий пайок 5, міцна кава, поліпшений раціон, пудинг із чаєм, онігірі, бухти, кава з випічкою, хліб з смальцем, спагетті з м'ясним соусом. Тобто до пайки 55 штук. Якщо хтось не користується, може продати за 550 тисяч срібла. І так, поїхали. Далі що в нас ще тут є? Емблема, зелений вінок, напис Merry Christmas, емблема ельф, що підморгує, і емблема голова Діда Мороза. Ну, емблеми я не буду вам показувати, це не дуже цікава інформація, тому що мало хто їх використовує. А що ще цікавого для нас є, це Twitch трансляції з активованими DROPS. Тобто з 22 грудня 16:00, тобто з завтрашнього дня, з п'ятниці 16:00 до 23 грудня 16:00 впродовж доби ми можемо зафармити унікальні Twitch Drops. А саме, за 180 хвилин перегляду на Твічі ми можемо отримати образ екіпажу Джордж Паттон. Дуже круто, можна, наприклад, на ту саму Паттона посадити, змінити облік точніше. Ящик коли ще додатково 5 до пайків. Також круто, хто не користується, 50 тисяч срібла. І 5 основних резервів на 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Тобто, в принципі, звісно, це 3 години, друзі. 3 години. Треба дивитися. Це не суттєво, без цього можна обійтися, але якщо ви, наприклад, сідаєте грати, можна запустити, згорнути трансляцію і хай собі фармляться Twitch дропси. Друге, що я хочу вам розповісти, це про аркаду. Тому що вже відома інформація, ось виклали гра в сніжки і льодовиковий період. Ці дві аркади в нас будуть спочатку почергово, а потім одночасно. Зимові свята в самому розпалі і попереду кульмінація святкових гулянь. Нам іще є чим пожвавити цю пору. Приєднуйтеся до традиційних зимових розваг у режимах гра в сніжки і льодовиковий період. В аркаді вони доступні в меню вибору режиму. Тобто в нас є от розклад, гра сніжки в нас буде з 22 грудня, з завтрашнього дня, з 10:00 за Києвом, до 25 грудня 1 години за Києвом. І льодовиковий період у нас наступний, це режим, який буде відбуватися з 29 грудня 10:00 за Києвом до 1 січня години за Києвом. І обидва режими паралельно можна буде грати або там, або там, дехто захоче, з 5 січня 10:00 за Києвом до 8 січня 1 години за Києвом. От такі от справи, друзі. Тут описані мапи, гра в сніжки і льодовиковий період проходять на засніжених локаціях. Тож режим буде доступний на мапах лінія Маннергейма, Ерленберг і Льодовик. Крім того, бої режимів розгортатимуться на спеціальних зимових версіях мап Карелія, Прохорівка і Малинівка. Тобто переробили деякі мапи під зимові мотиви, так скажемо. Гра в сніжки – цей режим своєрідна імітація гри в сніжки в реальному житті. Він швидкий, енергічний і непередбачливий. Замість звичайних снарядів ви озброєні грудками снігу. Час перезаряджання скорочено, збільшено потужність двигунів для всієї техніки, а снаряди летять викривленою траєкторією, тобто як фугаси. Сніжки завдають осколково-фугасних пошкоджень, тож перевагу варто надати ОФ-снарядам, тобто осколково-фугасним. Є модифікатори бою. І от у нас інформація є по льодовиковому періоду. У режимі льодовикового періоду поверхня, якою рухатимуться машини, дуже слизька. Знижене тертя дозволяє виконувати круті дрифти, а битва часто виглядає як перестрілки з ефектом уповільнення. Пришвидшений політ снарядів і зменшений розкид гармат під час руху машин і повороту башти дозволять робити влучніші постріли, до того ж потужність двигуна та максимальна швидкість машин просто зашкалюють.
Також є, дивіться, різні модифікатори: ковзання, прискорення, зимові гусениці, зимова гума, змазування механізмів повороту, паливні присадки, точне зведення, попутний вітер. До речі, це не перший раз, наскільки я пам'ятаю, аркада вводиться, тільки раніше я на неї навіть не звертав уваги. Зараз, думаю, вже буду грати разом із вами. Багато хто зайде. А для того, щоб більш активно гравці катали, сюди завезли деякі нагороди. Звісно, вони незначні, тому що ось дивіться, нагороди. Виконуйте невеличку серію спеціальних завдань під час кожного запуску режимів, щоб заробити бони. Тобто максимально, я так розумію, ми можемо заробити 400 бон. Але все ж таки вони на дорозі не валяються. Крок 1. Перемогти у двох боях і посісти місце в топ-12 своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Ми отримаємо 100 бон за цю задачу. Крок 2. Перемогти у трьох боях і посісти місце в топ-12 своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Ми отримаємо ще 100 бон. І 200 бон ми отримаємо за крок 3. Перемогти у 5 боях і посісти місце в топ-12 своєї команди за кількістю здобутого досвіду. І сумарно 400 бон. Третій об'єднаний запуск режимів «Гра в сніжки льодовиковий період» вважається однією акцією, тобто максимальна сумарна кількість бонів, які ви можете зафармити, 1200. От такі от справи, друзі, за три режими по 400 ми можемо зафармити і 1200 бон сумарно. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.